Дуже цікавий ніж, мені він надзвичайно подобається. І його габарити фактично його відносять до категорії такого альтернативного ножа вашому фіксу. Тому що все-таки 230 мм це ого-го як немало. Надзвичайно красиве руків'я, поєднання чорного і білого — це просто нестаріюча класика. Дуже красива кліпса, присутній отвір для темляка. Лезо тут зі сталі 14 хром 28N, оброблений в сатин, присутній фальш-спуск і замок Button Lock з підшипниками. Відкривати можна як через фліпер, так і відповідно через замок кнопковий. Такий виступ присутній для вашого пальця, для того, щоб зручно було щось проколювати або давити. І той же фліпер виступає такою чималою гардою для вказівного пальця. Ніж дуже зручний, але все ж і не малий. Якщо ви шукаєте саме такого величенького складня, тоді вам точно варто звернути увагу на модельку BESTECH SWORDFISH.